Христос народився, славім Його! З вами Віталій, канал Метал Джаз. Рішив сьогодні таке відео зняти, поговорити. Як я заповнюю вільний час, коли немає робіт. Або відносно мало тих робіт. Я собі весь час знаходив якусь таку тему, помімо основної роботи. От колись-колись я був робив компресора. Ну, це таке колись не зовсім було вже й давно, ще десь так пару років тому. Я постійно зимою, коли є вільний час і роботи менше, це десь так приблизно січень, лютий місяць, бо потім вже пізніше там вже йдуть роботи, що нема коли тим займатися, та й невигідно, чесно кажучи. От. То я робив компресора. От це був такий ось зробив модель компресора. От вона написана в мене. ВВ, модель ВВ. Навіть рік є, 1988. Перед тим були ГСВ, ПКС, потім GКВ, потім багато було тих, що люди називають гаражний СО, СО7. От СО7. <laughs> Хочеться зрифмувати каламбур непристойний, але промовчимо. Та потім були компресора навіть, які качають вакуум, але їх дуже важко знайти. Ну, в принципі, що так я маю на увазі, важко за якісь вміняємі гроші, бо це ж треба купити, зробити, потім ще продати. І в то все треба вложитися своїм та якби інтересом. А перед компресорами була така тема, що робив от колуни. У мене ще лишились пару штук. До речі, може комусь треба буде. Пишіть. От такі оце колун до МТЗ валу відбору потужності. Він тут йде на шліцах. От скільки там тих шліців, здається, 6 я робив. Раз, два, три, 4, 5, 6, да. На 6 шліців до трактора ззаді. І от тако працює, теж було щось таких багато продалося. Але потім та тема теж відійшла. Ну, до речі, ця болванка лишилася на ті колуни сотка. Потім, що вона кудись піде інше. А ще перед колунами то робив багато бетономішалок. Але потім пішов імпорт. Ну, бетономішалки, то, певне, робилися в двох 2008, якийсь там рік, навіть ще перед ним, 2007, отакий от, шостий.
А зараз тут тако вирішив зайнятися таким пресом. Маю таких три преса, один собі лишиться, два піде на продаж. Ну, то, правда, різні преса. Це є прес ОКС. Я його зараз відновлюю, та якби все перебирається. От лебедку ставлю, щоб піднімати стіл. Тут буде вона одна, і вона буде зразу тягнути за два кінця, справа і зліва, так як там в мене, але в мене там стоїть два редуктора. Крутиш окремо той, окремо той підносиш. А тут я зроблю, щоб зразу крутити одним і тягнуло зразу дві сторони. Там маю таку задумку собі, зробив креслення. Вон я вже барабан почав той робити на трос, але <laughs> приварив якусь таку железяку, а вона така тверда була, що я навіть не міг зацентруватися. Мені чуть майже згоріла центровка. Так що мусив то все кидати в піч, відпалювати. То якась така плита, з неї були б добрі ножі для подрібнювача. Ну, але вже то таке, там знайдеш десь щось на брухті, навіть не знаєш що. Так дивишся, такий кусок, він якраз по ширині вон підходив, такий от квадратний був маленький, та думаю, що буде перекидатися якраз в розмір та привару. А воно не так то все просто. Залізо якесь модне виявилось. Блатне, не давалось точити. То мусили йому дати трохи жару в котлі твердопаливному, та й вже пробував. Точиться, та й добре. От. А оце другий прес, ну, так що ви розуміли, другий, то він якийсь в районі 60 тонн. От оце прес ОКС, гвинт. А це оцей другий прес. Він якось РРР, якийсь там далі, я вже забув, які там букви йдуть, ну перша буква R. В районі там 60 тонн. Ну, деколи пишуть і 50 тонн на нього, там хто як. То відносно я бачу, то як настроїш гідравліку, як її налагодиш, оті взривні, скажімо так, ту взривну систему, яка стравлює, коли є занадто великий тиск, так він буде тиснути. Настроїш на 300, буде 300, настроїш на 350 атмосфер чи 250, то буде інший тиск, відповідно потужність буде інша преса. От. То, ото, що я казав, прес ОКС, оцей один, оце другий ОКС. І от від тих ОКСів ті гвинти. А це від того потужнішого преса. Відповідно, і циліндр. Бачите? Циліндр такий самий, як майже як гільза там того ОКС. А це циліндр до того, точніше не циліндр, а шток. Такий самий майже як циліндр ОКС.
А от до нього циліндр вже. Ну, потужна річ. Тут я його, правда, не маю, бо він в мене на горищі. А потім, що буду робити, та Бог його знає що, бо тут такий от, як кажуть, режим вільного польоту. Мови нема, так бачу, все дуже впирається в площу. Все впирається в площу, якщо би мати файні лишні квадрати, то, боже, там можна так сфантазувати, можна багато там що робити на відновлення і продавати, та навіть, боже, і станки можна, але нема куди притягнути, нема де то все розкласти, бо то ж має бути і висока стеля, і має кранбалка їздити. От таке от. Воно все має бути зручно. А тут зараз в мене таких поки можливостей немає, бо тут на другий поверх, я зараз на другому поверсі майстерні, не сильно щось і важке затягнеш, та й стелі не так дуже сильно дозволяють. То треба, якщо майстерню будувати, ну, в принципі, в мене є вже такий ідеальний план, яка то має бути. Можна було б колись відео поділитися для того, хто би собі хотів би будувати. Але то все теж кошти немалі, бо майстерню нема змісту будувати там на якихось 20, 30, 40 квадратних метрів, то це типу не про що. Вона, якщо має бути, то мінімум 100, а то й більше навіть. Взагалі то навіть і більше 100, то так вже хоч є, принаймні на деякий час вистачить. Потім все одно, як кажуть, вам його за років 4-5 буде мало місця, може й 6, хто як розвивається. То вона так би мала би будуватись, така з перспективою добудови, а то все кошти, то все площа, то все земля, то є великі гроші. От таке коротеньке відео про, коротше, зміст відео про те, що якщо ви купляєте якісь токарні станки, там собі фрезерні, хочете надавати послуги, то майте на увазі, що у вас стопроцентно ви не будете зайняті на всі 100%. Та, чесно кажучи, ви і на 50% не будете зайняті. Якщо буде 20-15, то це слава Богу. А 20-15% це рахуйте 2 години, 3 години на день. От вам прошу. А все решта, то вам треба буде знаходити час, точніше не час, а знаходити тему. От, добре сказав, тему, де можна ще якісь заробити гроші на тому вашому обладнанні, яке ви купили. І в процесі, якщо вже там будете набирати більшу клієнтську базу, то ті от дні простою, вони будуть, типу такі дні вільного часу, вони у вас будуть зменшуватись. Але все одно вони будуть.
як правило. Просто їх буде менше, рідше і, ну, хто на що їх потратить, хто на відпочинок. А так як зараз не сильно то й віддихнеш, ну, то от і на таке тратиться той час. Бо деколи і треба допомагати ще комусь безкоштовно. Думаю, ви розумієте, про що я. Якось так. Ну, тоді всім щасливо, хто переглянув це таке відео. В деякій мірі, можливо, і не цікаво буде багатьом. Може, когось і зацікавить. Щось підказав.